Доброго дня, я з України. Сьогодні я вас ознайомлю із випічкою прекрасного, прекрасного е, білого е, рецепту, який використовують і для випікання е, кулічів, для випікання е, короваїв, для випікання е, здоб. Е, і це дуже-дуже смачне тісто. Для початку я буду робити опору. В миску я вилила вже сто грамів теплого молока, одну чайну ложечку цукру, десять грамів живих дрожжей, дріжджів. Теж я сюди покришу. Так, це я розмішаю. Так, я роблю не на велику порцію, тому що мучне ми використовуємо не дуже часто. Це сьогодні внучок Міша захотів солодко, і бабуся просто хоче приготувати. І я думаю, що із вас комусь воно йде на користь тісто, і будете його використовувати. Міша зараз готуються люди до свят. Я також іще засипаю п'ятдесят грамів вже просіяної муки. І знову я це перемішаю. Це буде в нас опара. Вона ось така, щоб ви знали. І я поставлю це все у тепле місце на двадцять хвилиночок, щоб в нас тісто постояло. Розмішуємо добре, щоб не було грудочок. Сьогодні трошки дощик на вулиці йшов, така пасмурна погода, але все рівно ми маємо себе настроїти на хороший настрій, на позитив. Тому що якщо ми не позитиві, то наше здоров'я буде нам за це дякувати. Я розігріла мікроволновочку на тридцять секунд і накрила тісто рушничком, опару нашу, і вона буде там двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин. Опара, бачите, як, яка вона. Так. А зараз я додаю два жовтки. Також я додаю п'ятдесят грамів цукру. Так. Також я даю пів чайної ложечки ванільного цукру.
Так, додала я пів чайної ложечки ванільного цукру і додам пару капельок е, ароматизатора дюшес. Це все я перемішаю. Так, трошки, щоб цукор розчинився. Парі яєчко, щоб все змішалося, вже запах такий дуже хороший. Так, і зараз я додам е, іще двісті грамів просіяної муки. Так, я буду потрошку розмішувати. Все так вінчиком. Так, і вже зараз будемо пускати в роботу наші руки. Ось так я перемішую руками. Так. Тоді я додаю п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла і буду вимішувати, поки не впитається все масло в тісто і добре виміситься. Це десь хвилиночок десять. Тісто я вимісила десять хвилиночок, зараз накрию рушничком і поставлю на одну годинку в тепле місце відпочивати. Тісто я накрила не рушничком, а плівкою. Тісто наше простояло одну годинку. Бачите, як воно піднялося, воно таке ніжне. Дивіться, воно взагалі таке пухке, ніжне. Я його обімну. От, і я також додам іще, тут десь п'ятдесят грамів курага із ізюмом. Я його курагу я подрібнила, вона була у мене не суха. Ізюмчик я е, трошки потримала в водичці гарячій, можна сказати, кип'яченій. І зараз я додаю і буду розмішувати все У пасочку, у нашу цю булку таку. Дивіться, яка вона. Яка вона взагалі. І розімну. Тісто я виложила в форму одинадцять сантиметрів висота і дев'ять сантиметрів по діаметру. Воно постояло одну годину під плівкою, і я зараз буду її ставити запікатися сорок хвилин при сто вісімдесят градусів. І побачимо результат. Змазала її зверху сумішу яйця. Наверх я зроблю глазур. Один білочок, добавлю цукрову пудру, зб'ю білок до пишної такої маси, потім додам цукрову пудру, також ще зб'ю і буду намазувати булку. Ось таке чудо вийшло в нас через сорок хвилин при сто вісімдесят градусів у духовці. Зараз я буду змазувати верх. Я один білок змішала з цукровою пудрою і буду ось так намазувати гарячу. Ось така красуня в нас вийшла. Намазую я обільно. Гарно виглядить. Так, воно зразу свачується, білочок із пудрою. Я ще посипала ось так, такими прикрасами ніжними. Вони не дуже кольорові, але красиві. Дійсно, схоже, схоже на ту паску, яку готують люди, але ми знаємо, що в Біблії написано, що Пасха – це Христос, який віддав своє життя за кожного із нас. І ми є зараз живі й здорові, завдячуючи Йому. Я покажу ще, звичайно, яка вона всередині, щоб ви знали, яке це чудове тісто. А дивіться, вона як пух, м'яка, дуже м'яка.
Я зараз е, розріжу і покажу, яка вона всередині. Ось я хочу показати іще раз, що це за чудове тісто. Трошки вона прохолола. Дивіться, як рветься. Прямо рветься кусочками, вона не ламається, а вона рветься ось так. Бачите? Це чудесне тісто, чудове. Так що готуйте, не бійтеся, що не вийде, получиться. І воно таке, якщо ви будете робити все так, як я показую, то тісто буде ось таким. Дивіться, я розрізала. Дивіться, як тісто рветься. Яке воно, яке воно всередині. Дивіться, показую. Бачите, воно прямо рветься. Ось так. Рветься. Дуже-дуже, дуже, дуже хороше тісто. Дуже. Бачите, воно прямо отак слоями. Дуже-дуже-дуже смачна і дуже хороша випечене. Настільки добавка оця така, вона доречна, смачна. Ну, прямо дивишся і хочеться, звичайно, їсти. І з компотом, і з киселиком, і з е, різними смаколиками. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!